По факту одна тумба почне розсипатися через рік, інша стоятиме 10 років без нарікань. Один виробник озвучує 120 тисяч, інший 250. І хоча на картинках все одинакове, але це зовсім дві різних кухні. Бо хотів не просто гарну ціну, а результат, за який не доведеться соромитись. Ми в Spichak не просто виготовляємо меблі, ми проєктуємо, рахуємо, виготовляємо і монтуємо все під ключ. І за це відповідаємо. Усім привіт! Ви на каналі Spichak. Сьогодні ми говоримо про те, чому на вигляд однакові корпусні меблі можуть коштувати абсолютно по-різному. Тумба, шафа, кухня, розмір той же самий, форма схожа, а ціна може відрізнятися удвічі. І зараз розберемось, чому так. Перед початком поставте лайк, підпишіться і натисніть на дзвіночок. Отже, починаємо з простого. Беремо звичайну тумбу з трьома шухлядками. Фасад гладкий білий, звичайні розміри. В одному магазині вона коштує 6 тисяч гривень, в іншому вона коштує 12. Але різниця насправді то всередині. Тип направляючих, якість фурнітури, щільність плити, деталі зборки. По факту одна тумба почне розсипатися через рік, інша стоятиме 10 років без нарікань. І це правило реально спрацює скрізь. Також для прикладу можна взяти пряму кухню 5 метрів. Гладкі білі фасади, без ручок. Один виробник озвучує 120 тисяч, інший 250. І хоча на картинках все одинакове, але це зовсім дві різних кухні. Давайте по пунктах розберемо, за що саме платиться різниця. Отже, почнемо з фасадів. Фасад – це те, що ви бачите в першу чергу. Але білий фасад – це не матеріал, це просто колір. Матеріали можуть бути дуже різні. Ламіноване ДСП, плівка МДФ, фарбований МДФ, пластик або акрил, або навіть скло. Ціни між ними різняться в десятки тисяч гривень. Наприклад, кристал – це товстий акрил, глибокий блиск, складна обробка, він не боїться ні пара, ні подряпин. А плівка – це бюджетний варіант, який просто схожий на вигляд. У Spichak ми завжди підбираємо фасад під задачі. Як часто користуватиметься кухнею, який бюджет і де він буде стояти, щоб далі не було рекламацій. Тому, якщо ви хочете класну якісну кухню на роки, дзвоніть за номером на сайті або пишіть на Instagram. Ми вам все розкажемо і покажемо. Тепер поговоримо про стільницю, бо вона теж дуже впливає на ціну. Це стосується і кухні, і ванної кімнати. Бо стільниці бувають різні, як і звичайні ДСП, так і компакт-плита HPL, кварц, акрил, ну або меблевий щит. На фото вони виглядають дуже схоже, але по вологостійкості, ударостійкості, стійкості до температури різниця відчутна. Ми завжди запитуємо, де стоятимуть меблі, яка експлуатація, і вже під це підбираємо матеріали, бо шафа у ванні – це не те саме, що комод у спальні. Переходимо до фурнітури. Її не видно зовні, але саме вона визначає, наскільки комфортно буде вам користуватися меблями. Є прості роликові направляючі, але це минулий вік. Оце от це ви шарпаєте, постійно достаєте, то фігня. Ми використовуємо направляючі прихованого монтажу Blum, плавне закриття, є доводки, є тіпони, все от Так як по-сучасному. Є звичайні петлі з доводчиками, є петлі від натискання. Можна додати електромеханіку, нажимаєш кнопочку, там відкривається, закривається. Це те ж саме, як в машинах, бо машини з круїз-контролем і обдувом завжди дорожчі, ніж звичайні запорожці. Так, далі. У нас іде корпус. Це основа меблів. І тут усе залежить від плити. Вони бувають українські, польські, турецькі, австрійські, італійські. Вони відрізняються щільністю, стійкістю до вологи та довговічністю. Іноді немає сенсу переплачувати. От, наприклад, для однотонного комоду можна використати український кроношпан чим австрійський егер. Навіщо переплачувати вдвічі? А от під плитку, шпон або натуральний малюнок краще взяти дорожчий варіант. І вигляд, і служитиме краще, і текстурка під натуральність буде більш витончена, буде гарніше виглядати. Але є одне але. Ціна меблів залежить не тільки від матеріалів. До нас звернулася жінка, яка вже замовила проект в іншій студії. Там усе намалювали, порахували, і ціна вийшла приємна. Але випадково побачила наш Instagram, побачила відео і вирішила, що хоче замовити меблі у нас. Ми зробили повний прорахунок і вийшло дійсно трошки дорожче. Хоч ми максимально оптимізували всі матеріали, все одно ціна не така, як була там. Бо ми не ставимо китайську фурнітуру. Ми не команда з трьох людей. У нас є свій офіс, менеджери, дизайнери, конструкторський відділ, виробництво, монтажники. Та, звичайно, ми даємо гарантію на свою роботу. Ціна тут, звичайно, буде різна, бо якість загалом процесу вища. І саме тому, коли ми показали повну специфікацію, клієнт залишився з нами, бо хотів не просто гарну ціну, а результат, за який не доведеться соромитись. І на завершення, ціна меблів – це не про те, як вони виглядають на фото, це про те, як вони зібрані, з чого зроблені і скільки прослужать. Ми в Spichak не просто виготовляємо меблі, ми проєктуємо, рахуємо, виготовляємо і монтуємо все під ключ. І за це відповідаємо. Якщо хочете чесний прорахунок, залишайте заявку на сайті або напишіть нам в Instagram, Facebook. Розкладемо все по пунктам, пояснимо відмінності і зберемо рішення саме під ваші задачі. Підписуйтесь на наш Instagram, ставте лайки, до зустрічі в нових відео.